Рекорд України та юнацький рекорд на дистанції 200 метрів на спині в жінок 2:07,82 належить учасниці запливу Дарині Зєвіній, місто Київ. В четвертому сильнішому запливі на цій дистанції стартують. По першій доріжці майстер спорту Оксана Марчук, Київ. На другій майстер спорту Дар'я Первун, Київ. На третій доріжці майстер спорту Олександра Конарєва, Полтавська область. А на четвертій доріжці стартує чемпіонка світу, дев'ятиразова чемпіонка Європи серед юніорів та дорослих, олімпійський чемпіон перших юнацьких Олімпійських ігор в Сінгапурі, чемпіонка і призерка всесвітніх універсіад, рекордсменка Європи на дистанції 200 метрів на спині, 20-разова рекордсменка України, заслужений майстер спорту Дарина Зєвіна. Представляє місто Київ. По п'ятій доріжці майстер спорту Анна Ткачова, Луганська область. По шостій майстер спорту Елеонора Унанова, Луганська область. На сьомій доріжці майстер спорту Катерина Гвардіяк, Волинська область. На восьмій доріжці стартуватиме срібний призер чемпіонату Європи в Хельсінкі, бронзовий призер чемпіонату Європи у Франції в комплексному плаванні, 14-разова рекордсменка України в комплексі, майстер спорту міжнародного класу Анна Церкаль, Донецька область.
Сейчас я носочек все заберу. Сам. Дивіться, що Дмитро Сидить, ти боїшся.
Ну як тобі сказати?
Скільки кроків? Ні.
Але я бачила на табло, що вона 14 років.